Друзі, всім привіт! Значить так, сьогодні у нас новини по Delta Force. Важливі і цікаві. От, гра буде на каналі тепер як рубрика постійно, виходить періодично, як всі інші ігри. Чого? Того, що новини мене зацікавили. Також я трохи пограв в цю гру і відчув різницю між ареною. Це дві абсолютно різні гри, які абсолютно по-різному граються. Тому що раніше я не бачив сенсу грати в один той самий extraction, але це зовсім різні екстракшени, зовсім різні ігри, не дивлячись на один спільний режим. Так от, перейдемо до новин. По-перше, я тут собі повиписував. Почнемо з режимів. Новий режим це Extraction, але на невеликій карті буде три команди по три гравця, які будуть воювати за одну єдину нагороду. Це буде, як воно називається? Mandelbreak. Це буде. Це така штука, де її візуально подивіться, ось вона намальована, коротше. Mandelbreak. Він містить в собі Deluxe Skin. Його можна відкрити, я так розумію, і після катки. І вам випаде Deluxe Skin рандомно. Також е, цей е, Deluxe Skin або сам оцей Mandelbreak можна продати на ринку внутрішньоігровому і отримати за це валюту, за яку або купити інші скіни, або інші донатні предмети. От. Типу так це працює, я до кінця не знаю, тому що я цим ще не користувався і ні одного Mandelbreak не тримав у себе <laughs> на аккаунті. Тому приблизно це все так працює. Коротше, ви будете воювати за цей Mandelbreak. От, якась одна із трьох команд його отримає, що доволі непогано, до речі, тому що в режимі Extraction в великій, на великій карті, я думаю, доволі важко за нього конкурувати, а тут, знаєте, там, типу, пощаст... ну, типу, обіграти всього дві команди потрібно. Е, плюс ви залутаєте, наскільки я розумію, екіпіровку, там, патрони і зброю з противників. Карта буде невелика, і це така буде П В П направлена така гра, така руб, рубка така саме. От. Це перший режим такий, що доволі непогано, ми в нього точно пограємо, коли він вийде. Е, стосовно, до речі, оновлення, я не знаю, коли ці всі, все це буде перечислене мною далі, але я так думаю, що це буде в другому сезоні. Можливо, щось з'явиться раніше, але Точно не пізніше другого сезону. Отак. Далі. Що у нас ще? Додадуть соло-режим в другому сезоні. Про це я теж точно можу сказати, що в другому сезоні, бо про це говорилося, що це буде в другому сезоні. Соло-режим в екстракшені, все без проблем, будемо грати і отримувати задоволення, так само, як і в арені соло-режим ведуть скоро. А, далі, що там у нас? Ага. Стосовно екстракшена, є ще новини. Дивіться, а, що тут змінили. А, у нас є різні режими гри. Легка, звичайна складність, і в інших, а, я не знаю, тут на інших картах ще може бути, по-моєму, третя складність. Не знаю, як показати, настільки я знаю, що є третя складність. Може, я помиляюсь. Коротше, в легкому режимі а, новачків кошмарили тіпи, які ходять на топових патронах і топовій броні. А, розробники почули про це, ну, цей відгук від гравців, і що вони вирішили зробити? Тепер в легкому режимі ви можете вдягти максимум фіолетову броню, а це четверта, а максимальна в дельті п'ята броня. В арені шоста, у нас тут в дельті п'ята. Тобто четвертий бронік, там шолом екіпа четверта, і начебто не більше, ніж треті патрони. Тут ну, трошки нелогічно, я думаю, бо четверті патрони, щоб нормально бити четверту броню, було б раціонально дозволити, але наче сказано так, що четвертий бронік і треті патрони. А от вище цього ви вдягтися не зможете, вас не пустить в п'ятій броні із дорожчими патронами, ну точніше вищими, ніж треті. От, це такі новини. Не знаю, як до цієї новини відноситься. В принципі, ну, я ще не, не обмозкував, <laughs> як до неї відноситься. Я думаю, в принципі, нормально, тому що я як мінімум так в легкому режимі не одягаюся. Ну, тепер я впевнений, що я таких типів просто не зустріну і не знаю. З, з одної сторони, наче вбити такого і залутати доволі дорогі речі, це було б приємно. Але з іншої сторони, чи вам вистачить сил такого завалити, це вже, ну, таке спірне, коротше, рішення, не знаю я. Думайте самі, як вам воно, напишіть в коментарях. Так, ідемо далі.
Е, з приводу карт. Будуть розширяти карти, які є, ну і будуть нові карти. Тут дуже плаваюча інформація, тому що я не знаю, які саме карти це будуть. От, і знаю тільки, що можу сказати, це те, що на одній із карт, в якому плані розширять, буде розширення не в масштабі, а, коротше, під землю. У нас буде щось типу катакомбів. Щось типу катакомбів, підвалів, коротше, нове місце для лутання, нове місце для е- збору луту і так далі. Отаким чином буде розширена якась із карт. Е- це все, що я про карти можу сказати. Також е- з'явиться, знову ж таки, я про Extraction розказую режим, з'явиться нова точка інтересу. Це буде шаттл, який, я як розумію, буде приземлятися в якійсь рандомній точці карти. Можливо, він буде там, типу, видний, або буде якийсь таймер, який буде казати вам про час його прибуття, а на карті буде місце його прибуття. І, коротше, в ньому можна буде залутати там червоні предмети, тобто, типу, найдорожчі. Не знаю, що там ще може бути за лут, але, типу, як із сейфа, з нього можна буде залутати червоний предмет. Тобто, за нього варто поборотися. Коротше, нова така точка інтересу. Так. Е- в гру додадуть тепловізори. Причому е- і снайперські, ну, оптичні, і коліматори. От. Тепловізор, коліматор. Ну, цікаво. Звучить мені цікаво, чи я таке в реальності, ну, я щось таке бачив, здається. От. Коротше, будуть тепловізори, дими тепер е, будуть не настільки актуальні. Як мінімум в режимі війни, в тому, що як на Battlefield схожий. А, а в Extraction, ну не знаю, подивимось, настільки вони будуть актуальні. Це буде залежати від ціни в першу чергу. От, але було б цікаво такого залутати е, собі і продати його. Так. Що тут у нас ще? Ага. Коротше, тут е, така інформація е, яку я вам не знаю, як описати, важко, тому що я не розумію, як працює система отримання е, демеджу в Дельті. От, але те, як вони її зроб... е, намагаються переробити, це щось схоже, як на мене, на версію арени Breakout. Е, зараз тільки що я можу сказати. Якщо на вас е, бронік там четвертий, а ви стріляєте нижчими патронами, е, ну, типу, третіми, другими, то damage по вас не проходить, поки бронік не розіб'ється, не зламається. Це так зараз працює. А, але вони хочуть зробити так, щоб damage розподілявся, тобто все одно щось там проходило, не знаю, якась частинка, якийсь відсоток демеджа навіть від самих дешевих патронів, щось таке. Коротше, систему броні будуть в дельті міняти. А, і що ще можу сказати, damage по тілу буде зменшений. Тобто в тіло, в руки, в ноги буде, ну, в руки, в ноги буде е, важче вбити тепер. Довше. Потрібно буде більше попадань. От. Так, ну і на кінець вже, так, правильно. Так, і на кінець буде новий оперативник, е, який матиме з собою хук, як у Пуджа. І, що саме цікаве, матиме щит, який повноцінно буде захищати його ззаду. Тобто, типу, в пасивному режимі він його носить за спиною, і якщо вам стріляють в спину, щит впитує damage. Е, цікаво, як вони це будуть балансити. Е, плюс щит в руках, ви не можете стріляти, як я розумію, ну, як я бачив на відео, зброї в нього нема, коли він тримає щит. От, але ви можете підтягувати хуком. От, плюс ви можете впитати обойму, яка у вас летить, а потім просто відмінити щит, взяти зброю, поки людина перезаряджається, і е, переграти таким чином. От, ну це все діло досвіду, ми побачимо, як він вийде, пограємо, подивимося, як він грається, я думаю, це буде доволі цікаво. Е, що ж, друзі, це всі новини, які я знаю, але там ще новини є по е, Battlefield режиму, яких я не буду торкатися, тому що я в Battlefield режим, ну, тільки хіба що для розминки можу пограти. От, тому на сьогодні це все. Якщо сподобалось відео, став лайк, якщо було корисно, цікаво е, дізнатися цю інформацію, також став лайк, оціни, будь ласка. Також напиши свою думку стосовно оновлення, стосовно Дельти в цілому. Чи граєш ти в неї, що ти про неї думаєш. От. О, дякую тобі за увагу і до нових зустрічей.